Великою кількістю різних подій відзначився цього року день 22 січня. 94 роки тому на Софіївській площі у Києві було проголошено акт возз'єднання Української та Західноукраїнської народних республік. На згадку про цю подію встановлено День Соборності України. Члени бердичівських громадських організацій та політичних сил відзначили це свято мітингом біля пам'ятника Тарасу Шевченку.
Сьогодні ми, патріоти Бердичева, зібралися тому, щоб відзначити цю дату і привітати всіх патріотів Бердичівщини, України з цим святом. І саме в 90-му році Народний рух України першим виступив про те, щоб це свято завжди святкували публічно і відкрито збиралися всі патріоти і святкували, вітали друг друга.
Крім власне проголошення акту злуки, присутні на зібранні згадали ще дві події, пов'язані з ідеєю соборності України. Це четвертий універсал Центральної Ради, підписаний 22 січня 1918 року, та живий ланцюг єднання, організований патріотичними силами у січні 90-го року. Бердичівляни теж брали участь у цій акції, котра символізувала єднання усіх українців від заходу до сходу.
За проектом славної пам'яті Михайла Гориня, який нещодавно відійшов із життя, саме це була його ідея провести ланцюг єднання Львів-Київ. Він, правда, тоді протягнувся Івано-Франківськ, Львів, Тернопіль, Рівне, Житомир, Київ. Ми тоді єдналися, як могли, згуртовувались. Частина бердичан були в Житомирі. От саме тут присутній перший голова Народного руху України Павло Передрій. Ми з ним тоді перебували на Майдані, Софіївському майдані в Києві. То було особливе піднесення.
Жити єдиною сім'єю на своїй землі завжди було віковічним прагненням українців, лунало на мітингу. Ця мрія не полишала наших земляків в усі часи та спонукала їх до боротьби за свободу. Злука УНР та ЗУНР стала по-справжньому знаменною подією у вітчизняній історії. Вона об'єднала розділені століттями частини однієї держави воєдино. Проте, зазначили виступаючі, з моменту воз'єднання пройшло ще понад 7 десятків років, доки Україна не стала насправді незалежною.
Жертви, принесені на вівтар незалежності. У січні 1919 року надія виявилась передчасною, а політика мінливою. Молоду українську державу затисли в кільце ворожі армії і вимріяну, виборену єдність четвертувала Совєтська Росія, молода Польща, Румунія та Чехословаччина. Про це маємо пам'ятати, щоб ніколи не допустити подібного знову. Це історична мудрість. Ми віримо, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, навіки залишатиметься непорушною. Ми маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій та соборності душ можемо досягти величної мети – побудови економічної і духовної багатої, вільної демократичної України, якою пишатимуться наші нащадки.